Доброго часу моїм глядачам. Знімаю відеообзор на португальські ювілейні монети. Є дуже багато. Є п'ятсот тридцять вісім юбілейок і плюс бонус чотирнадцять штук, десять рейсів, десять штук і чотири два з половиною шкуда сорок третій сорок четвертий роки. Значить, дивіться, я це все пофасував по п'ятнадцять штук. Юбілейки є різні. По двісті шкуду. Отут є отакі дев'ять стопок. Стан чудесний, є навіть, значить, запечатані в холдери. Є різні. Так, тепер є по сто ескуду. Також. Значить, двісті, двісті ешкуду ми маємо сто сорок вісім штук. Отакі великі. І дев'яносто дев'ять штук сто ескуду. От, маємо біметал. сто ешкуду маємо сто тринадцять штук. двісті ешкуду дев'яносто сім штук. Тут є різні. Для, для колекції просто чудесні монети. двісті п'ятдесят ешкуду, три штуки. Отакий от холдер є. Такий блок з монетами. Значить, от такі є юбілейки. Тут все, все в мене є розписано. Там, де галочка, то в ті монети, що йдуть в бонус. Олександр Геркулано. Тут не, небагато. Тут є дев'ятнадцять монет. Отакі о є. Хокей. ФАО. Така досить велика збірка для колекції.
Всім дякую за перегляд. До побачення.